Людина-оркестр – так називають співака та музиканта Роберта Лайтхауса. Вперше у Південному з благодійним заходом виступив американський артист. Блюз із США прозвучав на ганку Палацу культури 23 березня. Музикант грав на гітарі, на губній гармошці та співав. Американський виконавець за час своєї музичної кар'єри випустив 5 альбомів. Погода не сприяла вуличному заходу, жителів прийшло небагато.
Я ніколи не цікавилася саме таким жанром музики. Цікаво було послухати.
Дякуємо, друзі.
У мене хлопець
Роберт Лайтхаус. Ще буквально одна і дві пісні.
слухає таке.
І будемо завершувати, бо прохолодненько стається.
Хотілося б просто послухати, чим саме він живе. Більше молоді слухає таке, більше відривне, більш таке драйвове.
І по півдню безпосередньо, для того, щоб люди могли безкоштовно послухати гарну музику всюди.
А це така більш спокійна, більш така душевна, більш така, щоб так легко потанцювати.
В Миколаєві ми вже робимо це давно, в Південному це перший раз, і нам дуже хотілося б, щоб це було.
Я приїхала сюди з хлопцем, ми тут живемо вже, тому якось нам Південне дуже подобається, таке гарне місце.
Хоче це робити онлайн, то, будь ласка, є така можливість кинути просто в скриньку. Для того, щоб ми
Дуже подобається, класний виступ. Видно, що людина справжній музикант, гарно грає, музика дуже приємна. Да, можливо, незвична для нашого містечка. Люди в більшості, напевно, не так часто таке слухають, але це класно для того, аби люди дізнавалися про якісь ще різні жанри музики, да, не тільки те, що ми чуємо на наших міських концертах. Тому дуже класно. Погода достатньо прохолодна, тому я прям відчуваю, що йому може бути складно. Я сама колись в січні, ну, десь пару років назад грала на Дерибасівській з гітарою, і це було дуже холодно, руки не слухались, тому я уявляю, як йому може бути зараз прохолодно, некомфортно грати, але при цьому він не показує цього, класно тримається, грає свою музику.
Організатор вуличного виступу в Південному є відомий в нашому регіоні музикант Володимир Алєксєєв. Він неодноразово проводив в місті благодійні заходи на підтримку ЗСУ.
Вчора, 22 числа, він був у нас в Миколаєві. У нас там це вже така гарна традиція. Ми робимо вуличні концерти. Вчора було близько 1000 людей. А зараз ми їдемо в Одесу, і в нас був день. Ми подумали, чому б не заїхати ще в місто Південне. Я особисто це місто люблю, хоч я із Миколаєва, але я в Південному прожив з донькою майже 2 роки. Вона тут вперше пішла в садок, дуже багато друзів, і мені хочеться це місто підтримати. Захід нічим, ніким не фінансується, це моя особиста ініціатива, і він благодійний. Хто хоче, може підтримати культурний проект, і гроші з цього підуть на організацію, на артиста. А другий напрям – це військовий. Ми допомагаємо нашим друзям ПВОшникам, які захищають небо, збивають шахеди. Ми їм купляємо потрошку реби, там допомогли нещодавно, купили екскаватор для окопування. І ось такий напрям. Тобто захід благодійний, і підтримати місто, і трошки там зібрати грошей, і показати гарного артиста цьому місту. Роберт Лайтхаус – це офігенний музикант. Він зіграв дуже багатьма відомими блюзменами світу. Техас, І деякий час він проживає зараз в Швеції, і він перший міжнародний артист, який погодився в 23-му році приїхати в березні в Миколаїв. І ми там познайомилися, і от з тих пір ми два рази на рік ну, з ним співпрацюємо. Він робить концерти і в Одесі, і в Києві, і ось вперше ми вирішили його зробити і в Південному.
Наприкінці заходу відвідувачі долучилися до благодійності. Більше дивіться в програмі «Життя міста».
Дякую.